Слава Ісусу Христу, слава Україні. Приїхали у Космач. Тут є такий жеребчик. У травні минуло два роки. Так?
Так.
Продається по буцефалове. Стій. Що він так стригне? Буцефал файне лишив потомство за собою. Я лишу номер в описі. Кого цікавить собі, будете дзвонити, питатися. Йому у травні минуло два роки. Дуже файний.
Що газдують, ні, теж на газда сюди.
Та що ти?
Газда теж се продає разом.
<laughs>
Але запрягали його чи ні?
Якщо я був
Запрягали, ну.
Самого?
самого, він робить роботу. Він можна показати всі
А, він запрягається, так?
Так, так.
Він запрягається вже, робить. Спокійний, ні? Файний жеребчик.
На паровку. Кобиле парує теж.
Молодий. Парує?
Так.
Жеребець парує кобили. А він був на шиї або на кантарі, так? Чого приселили?
Так.
Тепер лише на ногу приселили?
Тепер недавно, ну.
Він ще видко, що він ще не вміє.
Тут навкруги коні пасуть всюди.
За ногу ліпше, ні? А моя чого за ногу дужче вимикає, як це. На недоустку не рвеся ніц. Навіть не роз це, а ногу так сіпає. Дуже файно. А скільки за паровку берете? <coughs>
Дві тисячі.
Серйозно?
Це серйозно?
Дві тисячі? Парує кобили, космачі. Файний, дуже файний. Кажу, по...
Тут не зв'язується на це тіпати.
Та то тепер, <clears throat> тепер трохи краще, дощі пішли вже. Ти... То у нас така посуха була, що капець. Але нічого, вже дощі пішли, вже буде це. Тут якісь мочери, осока якась. Що є? Як він називається?
А це він бачить.
Що є? Боцман?
Ботя.
Боця? Файний, не ва?
А? А я хоч знаєш, вона грубо вона.
Нога фест, така кістка. Моцна. Що? Овод, <clears throat> овода вже нема, але муха. Муха така в'їдка.
Так, тепер вони так лізуть, що, ну.
Мені холод, бля.
Та муха очі такі виїдає, як худобині, що капець. Я видів за границю, чесно, така сітка на очі. Як лицарі. Убрали на, на голову.
Так, але то теж не добре, бо вони мають сліпоту.
Нічого не ви... Він веде щось, але то знаєш, як то через сітку.
А, та як що закривай трохи.
Дорого.
Десь хіба на, на день-два. Щоб ціле літо походив, то вже
Ні, то зараз е, чівка, то воно і так чівка є, що нормально об, об це. То гірше в котрого чівка мала. Але все одно, а то зараз нічого не зробиш. Обгонити йому не будеш. Я дьогти мастив колись. Але то теж треба вожити, би не це не попалити, би в око не це. Треба з чимось роз...
Салом старим.
Не будуть сідати? Каже Роман, що салом мастити. <laughs> Мухи не буде, то...
Ні, серйозно. Овод не сідає нічого. Ну то недовго діє.
То вже овода так не буде, я думаю.
Я тут не хочу, а то дивину.
Файний жеребчик по буцефалу.
Я тоді не стане трошки, то дуже кидав. Зрушило.
Йой, що це що?
Я все люблю сюди до апарату. І тоді поїхали Німеччину, огірок на велику силу.
Добре йде на кобиле?
Добре, йде. Ви здава.
Кобилів?
О. Він любить цю справу.
А стой, в бардака такі сили.
Угу.
Ну, Романа сказав.
Сила.
Ну, не спечі.
Бодя не пізнає навіть його. То й газда не пізнає. Бувший газда, то вже газда тут.
Тоже в третіх руках.
Файні, дивіться. Такі файні коні вже виробляються. Зараз, а якби такі кобилі дати, би така кобила вже була, дати породистого жеребчата. Та то коні будуть файні, феснес.
Було б, ні.
Є така схожа, що тут є вона.
Або його дати такі кобилі, такі як він. Він ногу має моцну. Скільки він має ногу десь? Має фест.
А, я не можу таке.
Кістка груба. А?
двадцять вісім.
Я думав, що ти кажеш тридцять вісім.
То в коліні може мати.
Тут мокре, чоловіче. Файний. Такі коні до роботи люкс. Чи за кишки вже?
Е, да. А він ще буде, ще то два роки.
Та буде, ясно, що два роки лише минуло.
Він ще се покаже.
Як Йому дав то, що треба давати, то... Ні, це дійсно, хлопці, то...
Та я вижу, що овес їсть.
А?
Овес їсть.
А я да.
Ячмінь? Що?
Нічого не мочера.
Та він не є худий.
Та бо нічого таке не робить.
Де я овід ще прилетів.
Голову.
Та я щось є, є, але що
Та нема, коні файні се повибирали, нема файних, якщо чесно.
Але думаємо, що буде щось, ні?
Збирайся.
Та буде то.
Якщо хочеш купити, то не годен купити.
Вже герой.
Я хотів купити кобилу, що обшукав десь рік назад, може це. Була одна чотири тисячі, старша вже. Одна була три тисячі, кобила добру роботу мала. Гніда така. Але теж вже всі, теж така. Все одно щось можеш, щось, коли таке, як хочеш, кишку знайти.
От він має їду, то що має їду добре.
Добре.
Він має їду капець.
Їду має, каже чоловік, фест. Їдець добрий.
Йому лиш давай, він йому. Так він такі корчі поздавав, то.
А привезти за границі, то виходить космічна ціна. Хтось там написав, що привезе дванадцять. <laughs>
Ай везуть.
Хіба козів. Нубійських тих.
Всі везуть.
Дуже файний коник. Я лишу номер в описі, кого буде цікавити цей жеребець, будете дзвонити.